Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я знімаю для вас відео рубрику «Розподіл грошей по конвертах» або методконвертів, сімейний бюджет, називайте як хочете. І сьогодні я вирішила зробити, можна так сказати, експрес-варіант, без записів, тільки розподіл грошей по конвертах і все. Постараюсь трошки вам розповісти, що, що я буду робити. І на початку відео також хочу вас попросити підписатись на мій канал, тому що це допомагає просувати свої відео. Якщо вам подобається, що я тут роблю, то обов'язково підписуйтесь і пишіть ваші коментарі, вподобайки і все, як ви знаєте. Ми починаємо наш розподіл грошей. В мене є два такі блокноти, ви, напевно, вже знаєте їх, вони в кожному моєму відео фігурують. Я їх розподілила так, що тут більш такі рутинні витрати, а тут більш на зберігаючі налаштований цей блокнотик. Ось, поїхали по порядку. <laughs> Запарюйте собі каву або щось смачненьке і поїхали разом розподіляти гроші. Ви надихатись, я розподіляти і, і так далі. В мене є пачка грошей, і зараз її по ходу будемо розподіляти. Починаю з того, що закладу сюди у конверт накопичень чотириста леїв із своєї зарплати, щоб зберегти трошки коштів. Максимально, я думаю, в мене піде на погашення мого боргу за смичок, а все, що можу, хочу зберегти. Як, вже як вийде, так вийде. Сюди кладу чотириста леїв і буде вже двісті, чотириста, шістсот, вісімсот, одна тисяча, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. тисяча сімсот. І коли набереться трошки більше грошей, я їх поміняю на євро, щоб не було соблазну їх витрачати. Тому що все ж таки беру звідси гроші, коли прям потрібно, беру. Далі в мене конверт із накопиченнями, ну як накопиченнями, конверт із грошима мого сина. І сюди кожного місяця я кладу чотириста лей.
І зараз я сюди покладу чотириста лей. Візьму по п'ятдесят, сто, двісті, триста, чотириста. На його потреби будь-які, які не знаю, що йому знадобиться. І також, коли почнуться тренування, буде ще і на тренування. Зараз поки що басейн закрит і ми не ходимо. Але я дуже сподіваюся, що його відкриють, там вирішиться якась проблема у них в басейні, що вона вирішиться, і ми повернемось до тренувань. Так, там чотириста, п'ятсот, п'ятсот вісімдесят лей в нього є. Це і на тренування, і може якась одежа, щось там в нього порветься, якісь штани треба купити, або іграшку, якщо він захоче. Ну, тобто все, що може йому знадобитись. Далі, це мій фонд, в який я сьогодні нічого не кладу, бо я вже витратила свої гроші на себе, і поки що немає в мене змоги відкласти. Я вже витратила їх. Далі, в мене є такий конвертик, я сюди таку наліпку зробила. Це конверт із моїми додатковими коштами, які я заробляю не на своїй роботі. Ось. І сюди в мене йде шістсот тридцять п'ять лей. І потім я їх витрачаю на якісь свої музичні потреби, все, що з, пов'язано із віолончеллю і моєю творчістю. Ці гроші мені у поміч. Ось. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, десять, двадцять, тридцять п'ять. Ось це мої гроші з моїх занять з учнями. І я їх окремо рахую, тому що поки що вони йдуть, я їх вкладаю у свій розвиток, у своє музи-, музичне поповнення інвентаря, ну, якісь такі моменти. І також я хочу збирати на планшет, щоб ноти було зручно читати з планшету, і на педальку, яка перелистує на планшеті ноти. Ну, коротше, поки що я збираю, в мене ці гроші витрачаються, збираються, поки так, це в думках.
Так, цей конверт не мій, поки він пустий. Це я теж зробила окремий конверт для сина. Я отримую окремо гроші на дитину. І ці гроші я ніяк не чіпаю, не витрачаю, я їх просто знімаю, складаю в конверт. Я ось тільки за один місяць отримала поки що. І хочу їх складати, потім також, напевно, міняти або зробити в банку, відкрити якийсь рахунок і вкладати туди гроші, щоб у сина, поки будуть ці гроші виплачуватись, я так зрозуміла, до вісімнадцяти років вони платяться. І не хочу їх витрачати, нехай копяться і збираються йому, будуть суто його гроші, коли він виросте. Не знаю, як це буде далі, ніхто не знає, що буде завтра, але мені б хотілося йому зробити його такий маленький капітал із того, що, із того, що можу зараз. Да? Подивимось, що з цього буде. В ідеалі, звісно, відкрити йому рахунок і туди закладати ці гроші. Тому поки так, в мене в конверті, далі буде видно взагалі, що нас чекає в цьому житті, ще не, невідомо. Далі, тут у мене конверт, це гроші на велосипед сину, який ми ще ніяк не куп-, не купимо, тому що у сина поки що немає бажання. Я не хочу без його бажання йому це купляти, тому поки чекає. І не знаю, якщо він, може, захоче якусь, е, щось інше дороге, то будемо звідси вже брати гроші. Тут одна тисяча лей є йому на велосипед, але подивимось ще, що він захоче, тому що наразі він прям не горить цією ідеєю. Далі в мене є конверт, це мій борг за віолон... Ой, за віолончель. За віолончель я вже заплатила. Тут залишилось за смичок. І сюди мені потрібно додати одну тисячу сто лей, ой, одну тисячу сто лей із моєї зарплатні. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сто. І мені здається, що там повинно все скластися і бути п'ять тисяч. Зараз я перерахую все. Тут повинно бути дві і там три.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Так, тут дві тисячі в мене, і давайте порахуємо, тут повинно бути три. два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, вісім, дві тисячі, два, чотири, шість, вісім, три тисячі. І разом це п'ять тисяч. І це буде, нарешті, я навіть не вірю, зараз це роблю і не вірю. Я назбирала на смичок, і я можу віддати вже всю суму за цей смичок. Це одна тисяча євро. І все, і в мене ніяких боргів вже не буде, коли я віддам ось це. Боже, я кажу і не вірю. Сподіваюся, що я все розрахувала правильно. Далі, в мене є такий конверт, в котрий я, коли є гроші, коли є десяточки і не дуже, не, і не дуже піджимають кошти, тоді я сюди вкладаю оці десяточки. І зараз в мене якраз той випадок, коли я можу сюди покласти ось тридцять лей. Я їх сюди покладу і нехай вони копляться. Я іноді сюди залажу, щоб поміняти гроші. Я ось ці десятки міняю, а сюди кладу там п'ятдесят, сто. Інколи мені потрібно, бо це зручно. І так роблю. Відмічу три десятки. І ось так непомітно в мене тут також копляться гроші. Тут вже в мене заповнено ось майже три блоки. Тут один цей листочок повний, це буде одна, одна тисяча грошей, які ви збираєте. В моєму випадку це леї. І одна тисяча лей тут буде, коли я назбираю ось це все. Це небагато, але дуже приємно. І я, напевно, їх назбираю і потім перекину ось цей конверт накопичень. І потім далі буду накопичувати таким способом гроші. Напевно, це такі, знову ж таки, думки.
Але як воно буде, ніхто не знає. <laughs> Так, тут, мені здається, я закінчила. Якщо ні, то повернемось до нього пізніше. Далі, на супермаркети мені потрібно відкласти одну тисячу лей. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І це буде на їжу на е, дві з половиною десь так тижні, які будуть далі. У садочку гроші є, я туди відкладала недавно, тому поки що нічого сюди не кладу. За квартиру я вже заплатила за оренду. І тут залишилось за комунальні послуги. Мені здається, тут є сімсот лей, двісті, чотириста, п'ятсот, та що таке? двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Да. Дуже сподіваюся, що нам вистачить покрити всі комунальні послуги. Ну, але подивимось, як вже буде. На собаку в мене також тут все лежить, я вже відклала їй. І тут є сто, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. І потім трошки ще додамо і будемо купляти корм. Якраз вже буде на ці потреби. Далі, здоров'я, зуби. Ми ходили, лікували зуби, і ще потрібно буде лікувати, але зараз поки що перший етап вже зроблений, чистку зубів зробили, і на даний момент в пріоритеті заплатити за смічок, і вже після цього будемо відкладати на зуби, тому що там як мінімум потрібна тисяча лей, а, а то і півтори тисячі, <laughs> мені здається. Це перші такі потреби. Ну, на них пізніше буду відкладати. Далі конверт відпочинок відпочиває. І в мене залишився ще конверт із подарунками. І зараз жовтень, і я розумію, що вже скоро почнеться підготовка до Різдва, і всі ці подарунки захочеться купляти. І я <laughs> думаю, що вже зараз можна потроху відкладати, тому що в мене тут є люди, котрим я хочу робити подарунки. Я роблю так, я збираю пакет Такий подарунковий пакет із якимись подарунками, які я хочу подарувати конкретній людині. І щоб назбирати ці пакети з подарунками, <laughs> мені потрібні гроші. Ось. І цих людей як мінімум троє, і це три таких великих пакети. <laughs> Тому грошей потрібно буде так, нормально. Це не дуже дорого я роблю, але мені здається, це приємно отримати такий пакетик із різними смаколиками, подарунками, чимось маленьким, приємним, затишним. Ось тому відкладаю сюди такі потрошку гроші. Думаю, заздалегідь на Новий рік, Різдво. До речі, тут на Новий рік не дуже дарують подарунки, а ось на Різдво більше якось уваги саме на Різдво. І мені це імпонує, тому підтримую цю традицію і буду дарувати подарунки на Різдво. Я розподілила всі гроші, які в мене були. І, в принципі, все. На цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал. І до зустрічі в наступному відео. Пишіть, що цікаво, що не цікаво, будемо з вами спілкуватись. І також підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам цікаво. Там я виходжу майже кожного дня в сторіс. Ви можете бачити, що тут в мене в житті коїться. На цьому я завершую свій ролик. Дякую, що були зі мною, і бувайте!